Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Мене звати Ірина, я вітаю вас на каналі Про важливе. На цьому каналі я показую, як організовую побут, як веду свої сімейні і домашні справи. Ось уже і січень на дворі. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, так, сьогодні тринадцяте січня. І знаєте, нещодавно мені потрапило на очі відео, в якому люди вже починають посадковий сезон. Люди вже замочують перець, мабуть, помідори ранні. Я не дивилась те відео, але я була вражена. На календарі було не то перше, не то третє січня. Люди вже думають про те, що вони будуть саджати, що вони будуть вирощувати. Не те, що думають, вони вже вирощують. І у мене є невеличка прибудинкова територія, яку я можу займати під город. Це невеличкі грядочки, вони так організовані, що мінімум ми можемо отримати, необхідний мінімум якихось посадок зробити. І мені стало цікаво, що ж у мене лишилося з минулого року. Зараз я покажу, як е, мій огород влаштований. Як такого його немає, є невеличкі грядочки. І що у мене є, також покажу. Спеціально до відео не готувалася. Взяла свій коробочок із насінням. І разом з вами зараз перевіримо, що мені треба, а що у мене вже є. Ну і покажу, як я саджаю, яку маю схему, задумки, який маю план. Отже, у мене є такий зошит, він уже із двадцять четвертого року. Тут я записую всякі корисні поради. Наголошую, що я нікому нічого не нав'язую. Я хочу показати, як я організовую у себе. Я багато дивлюся різних відео на Ютубі, і мені цікаво, чому в одних людей виходить щось вирощувати, в інших не виходить. Колись і в мене виходить, а буває так, що треба і підгледіти на різних каналах. І, зрозуміло, це питання таке, хто підтримує екологічний спосіб вирощування, хто підтримує все ж таки хімічний спосіб <laughs> обробки наших рослинок. Скажу чесно, я використовую усілякі способи, я експериментую, тому не бачу нічого страшного використовувати такі матеріали, як хорус, ридоміл, чула різні варіанти від геть до заперечення, до таких рекомендацій, що ледь не оброблю я тим препаратом і виросте у мене як ото з однієї насінини три відра. <laughs> І все буде здорове і смачне. Не скажу, на яких каналах я підгледіла, але у дві тисячі двадцять четвертому році зробила такі собі поміточки, що використовувати. Тут у мене, як бачите, хорус, коли використовувати, на яких рослинках, що воно дає. Записала собі колись ураган проти бур'яну, такий хімічний препарат. Ніколи в житті не використовувала. Боюсь я його використовувати. Я уявляю, що трапляється з тими рослинами, коли той ураган потрапляє на траву, але записала собі, колись воно мене, видать, зацікавило. Не буду на цьому детально зупинятися, можливо, якщо показуватиму відео, то показуватиму, які обробки я проводжу. Завжди роблю собі поміточку, що починаю рік, роблю поміточку, яка це у нас весна. Буває затяжна, буває холодна. У двадцять четвертому році я вже почала саджати п'ятнадцятого нуль першого зелень. Перше бачу запис п'ятнадцятого нуль першого. Але ж робила список, що я хочу посаджа-, посадити. І, е, помічала собі, скільки я насіниночок або стаканчиків, горщиків посадила, якого числа, і робила собі надписи, що якщо він пропав, то значить я зробила рано посадку. Писала, коли зійшло. І бачу, що що я саджала у січні, майже нічого не виживало. Тобто не треба поспішати. У мене нема таких умов. У мене звичайне вікно, звичайна скляночка. І, е, навіть як саджаємо помідори, саджаємо ті, що у січні, ну так уже потрібно їм багато уваги. І ті, що саджаємо в березні. Зазвичай я вже в кінці травня, на початку, е, в кінці квітня, на початку травня, зазвичай я вже висаджую помідори у ґрунт. Тому березень, кінець березня, це взагалі не пізно. Це в самий раз. В січні точно для мене не годиться. Немає у мене теплиць, підсвіток. Та й не такий в мене огород, щоб я займалася якимось таким масштабним вирощуванням рослин і закуповувала якесь спеціальне обладнання. Звісно, саджаю квіти, ну і до категорії різне, <laughs> чогось у мене потрапив перець. Солодкий, гіркий.
Далі я роблю поміточки, що я взагалі саджаю, що мені треба докупити, це мінусом позначене, плюсиком, що у мене є. Скажу так, що оскільки територія невеличка, я полюбляю ранні, усі ранні рослинки. Я саджаю від ранньої весни і до пізньої осені. Через те, що там капуста, наприклад, рання, вона росте, ну, їй треба декілька місяців. Я можу і двічі, і тричі посадити капусту. Цього року осінь, як пам'ятаєте, була затяжна, тепла, зима прийшла до нас <laughs> в кінці грудня морозами, а снігами взагалі тридцятого грудня. Тобто у мене капуста росла до останнього на городі. Як так трапилося, лишилась оброблена капуста рання. І десь я так підслухала, що якщо оброблене насіння, то воно погано зберігається, тобто наступного, кожного наступного року воно дає все гірший і гірший врожай, тому якщо ви купили цього року оброблене насіння, його бажано цього року вже і посадовити, на наступний не залишати. Ну, я і висадила. І дійсно, у грудні я <laughs> зрізала капусточку. У мене десь є фото, якщо зможу, впораюсь, то прикріплю фото урожая свого у грудні, де лежить на столі кабак і зелень, шпинат, ну то зрозуміло, нікого не здивуєш. Зелень вона така витривала до прохолодної температури. І капуста. Одна справа піти купити в магазин, а інша справа, і навіть здивування, <laughs> виростити капусту у грудні ранню. Наголошую, що ранню. Я знаю, що пізня росте так до самих холодів. Далі я записую усілякі поради, ну, обов'язково, що купити, це у мене було на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і знову ж таки, щось я передумала. Я не купляла ні фітоспорин, ні ридоміл, не наважилась я на нього, я його викреслила. Дещо купила і позначила актару, купила кальцієву селітру, суперфосфат. Скажу, що дивлюся людей, канали людей різних вікових категорій, і старші люди нічого не бачать поганого в тому, щоб купувати такі насипні добрива, як кальцієва селітра, суперфосфати. А люди вже більш молодого покоління, вони рекламують якісь такі препарати, які містять точно такий самий склад. Просто вони, мабуть, більш вже новіші, краща технологія якось засвоєння рослинками. Дивилася ще канали окремо, як огірок вирощувати, як цибулю, а інколи просто підписана на канали, і там показують все підряд. От я собі і дещо помічаю. Потім в мене є такі записи, що я деколи посадила, якого числа. От, наприклад, бачимо, що у мене є двадцять третього нуль другого у парничку я посадила зелень, горох, редиска, салат, шпинат. І якийсь мав бути десь у мене результат. Тут його немає, але парничок. Потім я роблю собі помітки. Вийшло в мене це, не вийшло. Я дуже хотіла вам швидко показати, але щось не так. А, ось, ну, наприклад, ага, не видно. Ось, наприклад, двадцятого нуль п'ятого видно, що я копала першу ранню картоплю, яку посадила десятого нуль третього. десятого нуль третього у мене є ось тут запис. Ну, треба шукати, бо в цих записах чорт ногу зламає. І написано, що ще рано копати, і їли ми у червні. Я у травні спробувала, десять днів зачекала, мені у травні не сподобалось, була мала картопля, я її підлила, підгорнула. Скажу, що майже ніколи нічим не кроплю картоплю. Кроплю тільки під час посадок, і якщо щось залишається, я знаю, що так не можна, якщо залишається оце протру-, протруйник, залишається у пляшці, я його доливаю води, ставлю у підвал, у погріб, і потім ще один раз, коли картопля вже, я бачу, що жучки <laughs> заїдають мою картоплю, це зазвичай, коли вже як вона виросла, вже як починає квітнути. Тоді я ще раз можу долити ось цією сумішшю, вже розведеною. Це максимум іще один раз. Буває таке, що все використала під час обробки і більше не обробляю. І написала, що якщо у травні рано, десять днів почекала, весь червень і липень ми їли картоплю. Ту, що була висаджена у березні, десятого березня. Я саджу декілька разів, тому і роблю такі собі записи. Далі у мене буде, зрозуміло, двадцять п'ятий рік. Ну тут уже більш детальне планування. І цього року я таке саме планування зробила. Розмалювала, розписала, які в мене є грядочки, порахувала відстані між кущиками, порахувала, яка у мене довжина, ширина і скільки приблизно рослин я можу вмістити. Зрозуміло, я враховую сівозміни, принципи сівозміни. Це єдине, до чого я додумалася дуже-дуже давно, і воно дійсно мене рятує.
Далі у мене є ось така табличка. Тут написано, що і коли я саджаю. Ну, зазвичай, як починаємо саджати, тут перше саджається баклажан і солодкий перець. От я собі записую, скільки я посадила баклажанів, скільки я посадила солодкого перцю і коли. У мене є такі колонки. Посадила, як бачимо, що все це робилося посадка разом. двадцять чотири, інколи на два дні розділяю, якщо це мені прям складно. Але стаканчики, от дивіться, у мене тут два стаканчика, там десь аж три стаканчика. Знову ж таки, викреслюю, пишу помітку, не зійшов і викинула, значить насіння залежалося. Оскільки грядочки невеликі, я саджу по два, по п'ять штук, можу там в один стакан з помідором посадити аж п'ять насінин, якщо вони не свіжі. Посаджу п'ять, потім дивлюсь, може пікірую. Зазвичай один-два штучки в стаканчик сажу і роблю поміточки. Не підходить, викинула, тому що насіння може залежуватись. Два штучки саджаю, а купила їх там двадцять, то на скільки років мені треба тих насінинок. Буває, другий раз саджаю, але це рідкість. Ну і так, це зрозуміло, у мене був двадцять п'ятий рік. Обов'язково пишу ем, собі, от, наприклад, у мене були огірки, ну не прижилися, зозуля, і це було свіже насіння, колись купила, мені сподобалось. Ага, не видно, бачу. Так. Воно мені сподобалось, огірок довгий, салатний. Ми більше полюбляємо все ж таки свіжі овочі, ніж консервовані, тому для мене важливо, щоб воно росло. Зозуля, як знаємо, салатний на консервування не підходить. Ну, написала ні, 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 не прожився, тобто більше його не купувати. Ну, але ж як більше не купувати, якщо один раз спробував, <laughs> я обов'язково, ти хочеш, отримав один раз урожай, хочеш отримати другий раз. Бачу, що купляла ось помідори, Big Black. Це я минулого року купляла, хтось мені порадив, купи чорного, прям супер корисний, купила. Виріс не чорний. Знаю, що залежить від температур, від умов проростання, може він якось там переопилятися, але... Так, і маю буряк з морквою. Ой, скільки років я веду своє домашнє господарство, скільки років може бути тому буряку, вже більше десяти років. І от у мене минулого року був поганий урожай двадцять п'ятого морква і е, буряк. Все погано, усе оновити. До того року родило, мала урожай, було все добре. Цього року все погано. Е, Тут навіть написано, коли я ще досаджувала. Ні, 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 погано, все треба оновити. Капуста, знову ж те саме бачимо. Якщо я купила Дітмаршер, новеньку, свіженьку, вона у мене так, ось написано, так родила. Все, що було. Ага, ще взяла в магазині Аврора такі собі тюркіс, я навіть не знаю, що то в мене була за капуста. Мабуть, вона була білоголова. Форко то в мене була синьоголова, Кіото. От зараз не скажу, що воно було. Кіото, мабуть, то було.
Ількар — це, мабуть, цвітна, а Кіото то була пекінська. Ну, зараз уже це не суть, але було куплено в якомусь такому неспеціалізованому магазині і, як показала практика, краще переплатити і отримати ті десять капустин, ну, скільки я беру по десять насінин. вісім. Далі так само, це вже за двадцять п'ятий рік. Ну, що вам прочитати? Що там, наприклад, у квітні я посадила під агроволокно капусту і картоплю три рядки п'ятнадцятого квітня. Тепер треба шукати далі, що з тою картоплею і з капустою трапилося. А ну, знову висадила капусту під агроволокно, плюс отримала. Е, знову ж таки, це вже літо, дивіться, експериментувала в саду під агроволокно посадила кукурудзу, бачимо плюсик, тобто зібрала. Спаржа, ой ні, це вже був їй не сезон, зелень була, огірочки покрутилися. Я не знаю, як ті люди, що висаджують. По-перше, в землю, в мене не виходить в землю саджати, у нас сухо, ми в степу живемо. Дуже сухо, навіть якщо поливаєш. Редиска, от не пам'ятаю, а кабачат, огірків не вийшло. О, ось, що трапилося з тою картоплею, яку я посадила, да, щойно показувала. Я її викопала. Три кущі викопала і отримала аж сімсот грамів. Три кущі – це одна картоплина. Може бути, що різана. Коли велика картопля, я ріжу. І от саджаємо таку довгеньку. Ой, а вона називається Гренада, здається. І от вона мені найбільше на землі підходить вирощувати. Ну, ось написано, що приблизно першого травня отримала перші огірки, але це зі стаканчиків і під агроволокно. Отримала перший кабачок. Знову ж таки, все так, як і говорила, все так і роблю і записую. У липні, шостого липня, посадовила огірки і салат. Усе літо я досаджувала огірки. Прям собі пишу, що досаджувала. Ну і зараз іще свіженька пам'ять, то пам'ятаю, що огірки були. На салат огірки були. Консервувати то я купувала, бо ми любимо огірочків їсти, ще раз повторюю, свіженьких, а відро на консервацію я, звісно, собі можу дозволити купити. І спеціально ж купую ті, що для посадки, для консервації, тому, ну, завжди маємо перевірені рецепти, і завжди вони виходять, бо люди розказують, що в когось виходить огірок, в когось він слизький, в когось сільний така. Не знаю, жодного разу маю декілька перевірених рецептів, не підводили. І квашені вдаються, але спеціально купую для квашення, спеціально купую для консервації, а не для салату. Ми знаємо, що зараз кілька сортів, що ти купиш, ніби там таке й написано, але краще, як тобі на базарі, вже люди з досвідом порадять, краще ти сам не виростеш. Ну, хіба що ви маєте той досвід, і ми ходимо до вас і купуємо ті огірочки, помідорчики для консервації і соління. Знову ж таки, посіяла буряк і зелень у серпні. Буряк був ранній.
Але виявилося, що мало місця, мало часу. А зелень була. Так, ось це перша частина відео, у другій залишайтесь, якщо вам цікаво, розповім про те, що маю на сьогоднішній день і що планую докупити на посадковий двадцятий двадцять шостий рік. Всім бажаю гарних врожаїв, гарних задумів, здійснення тих задумів і до зустрічі у нових відео.